Здається, ось віра, як камінь тверда, її ворогу не здолати. По вірі наноситься сильний удар, злий день, як приходить до нас лиш. Вона, як той дім за основу, що в нім. Фундамент у нього який? То Господа слово, що вічний святий, чи немічний дух мій земний. Що вічний Господь, Він створив увесь світ, чий розум незвіданим є. Він не знемагає, не прагне він сил, сам міць своїм дітям дає. І якщо та віра від нього лише, на ній ти будуєш життя, втримає удар, що у день злий прийде. Тримайся за віру Христа. Вона не хитається, твердо стоїть на всіх обітницях Його. А Бог завжди вірний за словом слідить, виконує завжди Його. Ось стверджуйся, так ти, ось так ти проходь, борись, не здавайся, терпи. Удар за ударом попереду знов, Бог віру твою укріпить. Стій твердо, щитом слова Бога прикрийсь, ворог її не розіб'є. Так, слабне порою, та в істині стій, що з Богом ти, Він проведе. І в силі, і в вірі Він тих обновить, надіється хто на його. І крила підіймуть вони, як орли, не втомиться з них більш ніхто.